Шановні друзі, третій за ліком поєдинок Ігор Дицький, номер шостий Андрій Васів, удар по воротах від Дудаша. Буде кутовий. Абсолютно очевидним був фаворитом на перемогу у турнірі Smart Rockstars по завершенні регулярки. Зараз момент, який Верхола. Я хочу вам навіть сказати, аж дивно все це виглядало. Елекс пройшов свого суперника. Зараз після цієї атаки удар від Мельничука. Лапшій. Лапшій на дальню стійку передача. Зараз м'яч, що не залітає. Дудаш не вдається йому акцентовано пробити. Дацько. Дальню стійку передача. Верхола. Яремович намагався зараз пройти Руденка і зробив. Іван Яремович. Пробиває Зиновій Пенка. Починає дощити у Львові. Давненько не бачились. Е, із опадами, так? У славетному місті Лева. Верхола, Верхола. Удар по ворота від Верхоли. Першого тайму. Паньків, Дацько. Не вдається йому пробити. І, шановні друзі, влучає. Шановні друзі. Закидання на Нагірного. Нагірний! Як же грамотно зараз переграє. Е, забиває. Мельничук, Мельничук пробиває з острова. Петлак пробиває. Петлак. Дацько, удар хороший, який у його виконанні. Дацько ще одна. Патько. Удар! Є забитий м'яч. Патько голом відзначається. два нуль. Рахунок у зустрічі.
На ігровому майданчику. Найчастіше він діє, він керує діями свого колективу, який м'яч забиває Нагірний. три нуль, дубль від Івана Нагірного. В потрібному місці, потрібний час. Падько. Падько удар. Робляє ще право на аут, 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 робляє ще право. Smart Rockstars, аби не пропустити. Підопічний Ігоря Кудінова ось так трапляється. Е, наступний поєдинок, завершальний в рамках сьогоднішнього ігрового дня, Кодерс Ті Джюкіс.